Слава Україні! Збройні сили вітають всіх українських авіаторів зі святом. Розпочалася 185-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках триває нарощення сил і засобів радіоелектронної розвідки. На Сіверському напрямку противник продовжує утримувати окремі підрозділи Західного військового округу в прикордонних районах Брянської і Курської областей з метою демонстрації присутності та сковування дій підрозділів Сил оборони України. Із ствольної артилерії обстріляв район села Товстодубове Сумської області. На Харківському напрямку ворог здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії об'єктів цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Світличне, Перемога, Протопопівка, Дементіївка, Петрівка, Черкаські Тишки, Одноробівка, Замулівка та Циркуни. Задіяв авіацію для удару біля Гусарівки. Штурмовими діями намагався просунутися в напрямку Дементіївки. Успіху не мав, відійшов. На Слов'янському напрямку противник задіяв ствольну артилерію та РСЗВ для обстрілів районів Долини, Дібрівного та Краснопілля. Провів повітряну розвідку поблизу Нової Дмитрівки. З метою порушення системи навігаційного забезпечення Сил оборони розгорнув комплекс радіоелектронної боротьби. На Краматорському напрямку ворожих артилерійських обстрілів зазнали території біля Сидорового, Верхньокам'янського, Роздолівки та Калеників. Для уточнення положення наших військ ворог вів повітряну розвідку БПЛА. Сили оборони відбили спробу наступу ворога у напрямку Григорівки. На Бахмутському напрямку противник здійснював обстріли наших військ із наявного озброєння у районах населених пунктів Бахмутське, Весела Долина, Зайцеве та Кодема. Ударів ворожої авіації зазнали райони Зайцевого і Соледара. Окремі підрозділи противника здійснили спробу покращення тактичного положення у напрямках населених пунктів Соледар, Зайцеве та Майорськ. Успіху не мали, відійшли. На Авдіївському напрямку ворог вогнем танків, ствольної та реактивної артилерії намагався зруйнувати важливі об'єкти цивільної та військової інфраструктури, завдати втрат нашим підрозділам поблизу Водяного, Первомайського, Красногорівки, Залізного та Новобахмутівки. Ударів авіації зазнали райони Мар'їнки та Валентинівки. Наступальними діями окупанти намагалися просунутись у напрямку Невельського. Отримали відсіч та відкотились назад. Для коригування вогню артилерії ворог вів повітряну розвідку БПЛА.
На Новопавлівському напрямку підрозділи противника наявними засобами вогневого ураження продовжували обстріли районів населених пунктів Вугледар, Новомихайлівка та Велика Новосілка. Ворог задіяв авіацію для ударів неподалік Володимирівки. Вів наступальний бій у напрямку населеного пункту Пречистівка. Успіху не мав, відійшов. На Запорізькому напрямку зафіксовано вогневе ураження територій біля Новополя, Гуляйпільського, Чарівного і Шевченко. Ударів авіації зазнали райони Новопіль, Гуляйпільське, Новоданилівка та Ольгівське. В акваторіях Чорного та Азовського морів корабельне угруповання противника продовжує виконувати завдання розвідки та блокування цивільного судноплавства в північно-західній частині Чорного моря. На південно-бузькому напрямку основні зусилля ворог зосереджує на недопущенні просування наших військ. Обстрілював із танків, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню райони населених пунктів Нікополь, Олександрівка, Степова Долина, Кобзарці, Тернівка, Тополине, Андріївка та Лозове. Завдав авіаударів поблизу Великого Артакового, Первомайського та Ольгиного. Силами розвідувальної групи окупанти намагалися вести розвідку в районі Потьомкіного. Ворога виявлено та знешкоджено. Віримо у ЗСУ. Разом переможемо! Слава Україні!